Новини за хвилину, а перед тим поклади лайк та підпишись. Поїхали. Телефонний дзвінок року. Трамп каже, Путін хоче миру. Кремль каже, так то ми самі позвонили. Класика жанру, хто перший позвонив, той і головний миротворець. Але цікаво, що Трамп уже не повторює кремлівські казки. Мабуть, антидот від руського міра почав діяти. Тим часом наші дрони працюють без дзвінків. Саратов, Нижній Новгород, Волгоград, палають НПЗ і підстанції. Росія лишається без світла, але отримує безкоштовне світлове шоу. Географія ударів розширюється, і Кремль вже не знає, який дріт куди веде. А поки у нас серйозне підсилення. Союзники погодили допомогу більш ніж на 1,4 мільярда доларів. Нові дрони, ракети, обладнання, словом, подарунки до зустрічі Трампа і Путіна. Бо розмови це добре, але переконують Путіна лише факти, які вибухають. Трамп заявив, що домовився з прем'єром Індії Моді про зупинку купівлі російської нафти. Каже, Моді пообіцяв поступово скоротити імпорт, і це, мовляв, важливий крок. Але Bloomberg повідомляє, індійські НПЗ нічого про це не знають. Індія лишається одним із найбільших покупців російської нафти від початку війни. І поки Трамп говорить, Путін виправдовується, а Рамштайн пакує посилки, ми кажемо просто.
Доброго вечора, ми з України.